Вітаю, товариство! Сьогодні у нас на огляді мод EDAIN, версія чотири точка сім. Знаєте, настільки перепадів думок про мод я ще не ловив. Зазвичай все було зрозуміло після запуску. Але тут ситуація ще та. Почну здалеку. Перша бефа. Чим вона гірша другої? Адже сама гра майже не змінилася, а тим, що немає свободи в побудові будинків. А тепер, що собою являє мод EDAIN? Це взяття гіршої фічі з першої частини цієї легендарної гри, а саме побудова на кружальцях, в заздалегідь сформованих місцях на карті. Ох, мені така концепція зовсім не подобається. Тому до моду я був вже скептично налаштований. Не вірив, що він може приємно мене здивувати. Але все ж мод досить великий і має велику аудиторію. Тому пропустити б його було неправильно. І я вирішую його скачати. Попереджую, дана концепція мені не дуже подобається, тому деякі судження про мод можуть бути дещо предвзяті. І так, прописую в гуглі edain mod. Відкривається купа ресурсів, на одному з яких знаходжу отзиви на мод. Там оцінки дуже гарні, всі в захваті від моду. Хто ви, люди? Установка доволі проста. Не потрібно нічого видумувати та заморачуватися, є свій лаунчер, який робить запуск гри приємним. І вже я починаю думати, бля, зараз побачу просто цукерку, а не мод. Такого підходу ще не бачив, тому ставлення до моду почало стрімко набирати позитивних вражень. Запускається мод з першої сцени з фільма «Хобіт», але в стилі Бефи. Круто, заморочилися модотворці, молодці. Але забіжу наперед і скажу, перший раз прикольно, другий раз нормально, а коли запускаєш мод раз десятий, хочеться просто як можна швидше скіпнути нафіг те відео. І приходиться клацати ту кнопку Escape, те відео лише почало бісити, адже заходиш зіграти, а воно лише затримує і гає твій час. Першим ділом, по традиції, перевіряю меню створення свого героя. Ух, новий клас, темний нумінорець. Правда, клас магів був видалений чомусь, але перероблені деякі скіли, описи, картинки, ну супер, сподобалось. Далі зайшов в режим війни кільця, також багатообіцяюче. В даному режимі оця фіча з фундаментами виглядає непогано. Також позитивне враження. До того ж додані дві нові кампанії в моді, є як провести гарний час. І все, я починаю думати, що мод дійсно не дев'ять з десяти, як і оцінка на тому ресурсі. Ну, потім я запустив звичайний режим, ради якого всі грають в дану гру.
І всі мої позитивні емоції рухнули. Ну, зараз все по порядку. Почну з позитиву, адже мало хто буде чекати на нього. А тут всього пару слів. Позитив в моді – це пару нових абілок в палантирах і героях. А так в цілому все просто нейтрально. Ні риба, ні м'ясо, ні плюс, ні мінус. А тепер те, що мені не сподобалося. Як сказав раніше, фундаменти. Концепція застаріла. Немає різноманіття всередині фракцій. Майже всі фракції мають лише один тип військ. Немає куди відступити ні вліво, ні вправо. Це протилежна сторона монети. Як в якомусь з модів було насичення різноманітних загонів, але одного рівня, теж не пойми що. А тут взагалі один тип лучників, мечників та списів, майже всіх фракцій. І в кожного з фрак який особливий юніт, чи то троль, чи то дракон, чи то ент. Як на мене, ця концепція виглядає так, що всі гратимуть за кожну фракцію в одну й ту саму стратку. А це доволі унило. Зазвичай я розповідаю про фракції і спробую й тут, хоч в двох словах. Гондор. Всі будинки, як звичайного Гондора, ну, досить непогано прорисовані, стандарт. Юніти. Лучники звичайні та рейнджери, піхота звичайна, ну і елітна. В Гондорі, до речі, лише не єдина фракція, хоч трошки має якусь варіативність. Є апгрейди для збільшення командних очок на крепі. Це також в кожній фракції таке. В Палантирі саме цікаве, зазвичай це четвертий тир. В Гондора це привиди і армія Рохана. Привиди абілка нормальна. А армія Рохану? Ой. Гендальф кільцевик. Якщо взяти кільце до прокачки в Палантирі Гени Білого, то буде Гена Чорний, циганський барон. А як качнути абілку Гена Білий, то кільцевиком стане Геною Благословенним. Рохан. Фракція вийшла доволі цікава. З юнітів є звичайний роханський набір, там лукарі, піхота, але досить багато кінних загонів різноманітних. Це топорщики, лучники на конях, рохіріми. Два четвертих тири – це енти і побудова лагеря, з якого самі будуть виходити загони гарної кави. Якщо досить довго постоїть, норму армію можна зібрати. Непогана абілка. Найсильніший герой Рохана – це Арагорн, Леголас і Гімлі. В даному моді, так, це три в одному. Як це взагалі? Ну, геройський загін якийсь виходить. Вони всі міліки, до речі, Леголас мечем б'ється. І при появі вони вже мають десятий рівень. Дуже навіть круто. Але тупо й дисбалансно.
З абілок є Блейдмастер Гімлі, Еленділ Ари і Дощ стріл Леголаса. Також є абілка на швидкість руху. І стійка, яка перемикається і ставиться головуючим один з героїв. Кожна стійка дає певні бонуси. Гімлі атака з плешом, Леголас більше шкода, Арагорн більше броні в загоні. Але ізюминка даного моду – це кільцевик Рохану. Т один підбирає кільце, але є два варіанти, наче з Гендальфом. Якщо в палантирі взяти абілку на Т один, то Т один може отримати певні бафи на вибір. Але також він отримає дебаф на свою броню і швидкість руху. Тому всі абілки підсилення обирати нерезонно, адже всі дебафи сумуються. Він буде дуже поволі ходити з дуже малою бронею. Ну, так робити не варто. Але концепція досить прикольна. Але зараз про ізюминку. Якщо кільце візьме Т один алкаш, то буде дуже кумедна ситуація. Ну, якщо чесно, я різне очікував. Про різних кільцевиків чув. Але зараз ніяк не оце. Грима кільцевик. Йосип Босий. Ну як після такого можна серйозно дивитися на даний мод? Гріма кільцевик. Ще б мері віддали. А Т один тепер бігає за ним. Чи бутилку просить, чи що. Ой. Хто там далі? Ага, Лотлорія. Ця концепція фракції зводиться до гри навколо Галадріель. Хоч доволі специфічно, але не дуже іграбельно. Адже побудувати Галю не дешеве задоволення. А юнітів супергарних для того, щоб не розмінюватися і собирати кошти на гальку, ну немає. Просто гарні загони, але вони недостатньо гарні для вищесказаної задачі. Тому задумка наче цікава, але така концепція має бути в Мордора. Бо в Лоло навіть ті абілки палантиру з третього тиру юзаються на Галадріель. Виходить, без неї фракція гівна і палок. Є два чотирьохтири, один з яких АОЄ коцалка, непогано промальована абілка. Але інша – це пасивка, яка пришвидшує відкат решти абілок. Навіщо така двадцять п'ятка? Тим паче, якщо в фракції дві абілки – це баф на Галадріель. Ох, тупо! Імладріс. Фракція з доволі сильними юнітами. Є дві двадцять п'ятки. Це армія останнього союзу та баф на будівлю, яка наймає юнітів. Після бафу всі юніти, які вийдуть з казарми там чи конюшні, будуть мати всі апгрейди. У фракції є бібліотеки, прокачка яких дає певні ніщачки, чи то відкриває можливість юнітам юзати певні абілки, чи наймати нових юнітів. Кільцевика в фракції немає. Кільце дає можливість призвати героїв, що несли кільце в Мордор. Доволі цікава фіча. Гноми. Гноми діляться на три підфракції. Кожна з них має свою модель. Еребор. Фракція, де головний герой – це Дайн другий Залізностоп. Він і кільцевик.
Залізні гори. Тут головним є також Дайн другий залізностоп, але кільце прикликає Дуріна четверту. І четверта підфракція це Еред Луїн. А тут Торін Дубощит. До речі, він і кільцевик. Досить потужний стає герой, взявши кільце. Може прикликати філі й кілі та має потужні АОЄ абілки. Загалом підфракції відрізняються лише героями. На війська одні й ті, але різні модельки й назва. Палантир має такий четвертий тир, землетрус і призив фортеці. Ізінгард. Стандартний Ізін. Ну це непогано, просто не цікаво. Головний герой Саруман, який являється кільцевиком. Дві двадцятип'ятки – це міна і армія Ізіна. До речі, основні війська не можна будувати, поки не качнеш абілку палантиру другого тиру. А це зробити дефолтними юнітами не дуже просто. Тому тупізм тут присутній також. Мордор. Тут концепція така. Назгулі качають некроманта, некромант качає назгулів. Що виходить? Що назгулі качають самі себе? Запутано придумано, але нехай. Фіча ради фічі. З військ тут позорні орки. Так, їх можна наспамити, так, додати тролів, але в цілому костяк армії складається з орків, які дуже слабкі. Різноманіття військ в Мордоре взагалі мінімальне. Палантир – це два четвертих тири, Гронт та Гортхаур, а білка, яка юзається на некроманта і робить з нього повноцінного сильного героя. Найцікавіше у Мордора кільцевик Саурон, він тут прикольний. А білки, правда, не помістилися в нього знизу, а перенеслися в бік. Виглядають, наче білки з палантиру, але з іншого боку. Туманні гори, гобліни. Ну, гобла тут дещо цікава. Все має три різні будівлі, але є можливість побудувати робочих, які можуть поставити цитадельки. Одна з яких дає можливість найняти Азога, а інша найняти Жирніча, оцього короля гоблінів. Головний герой Смауг, він і кільцевик. Дуже сильний персонаж. З військ є можливість найняти Горгоротика такого, троля і бомжацьких гоблінців. Основні абілки палантиру – це Балрог і призив лігва драконів, якого можна найняти вогняного наземного ящера, літаючого дрейка. Ангмар. Грати за Ангмар – це мука, напевно. Адже до найму наступні лише загони з призивателів, ну оці слабкі війська, а сильні стануть доступні лише при досягненні четвертого тиру. Так, тут в Палантирі одна абілка – це лавина, а інша – це баф фортеці. Після цього дозволяє наймати в казармах сильних мечників, списів і лучників. Ох, концепція як у Ізінгарда.
А головний герой — король-чародій, він же й кільцевик. В цілому все. Погнали оцінки. Баланс. Як не дивно, балансу фракцій немає. Треба постаратися, як невеликою кількістю військ, так налажати, що баланс дуже поганий. Просто поставлю п'ять. Грати то можна, але йолі квасолі. Лаги. Лаги є. Поставив купу ботів, то армії навіть триста командних поінтів не набрали, а вже гра почала помирати. А що буде з тисячу? Ой, за лаги також дам п'ять, та й все. Боти. Боти грають за всі фракції, це великий плюс. Адже з таким балансом мало хто з людей захоче грати в даний мод по сітці. Але в свою чергу боти якісь слабкі. Одного з найсильнішого бота, я не вміючи грати в даний мод, виграв на ізі. Хотілося б трішки складніше. За ботів поставлю сім. Графа. Ну, супер-мега ефектів не було. Ну, але й не виглядає унило. Побудови досить гарні, озвучка теж. Графіка хай буде сім. Можливо, можна було і вісім поставити, але в грі немає таких ефектів, через які б були б такі лаги. Тому краще сім. Контент. Немає Арнору, головного суперника Ангмару. Це як взагалі? Але в інших аспектах, наче всі головні персонажі є. Головний плюс – це мінімалізм з героями, адже немає видуманих героїв, і це добре. Бо герої на те й герої, щоб їх було мало, а не в два рядки. За контент дам сім. Додайте Арнор, тоді поговоримо. Геймплей. Напевно, один з найскучніших геймплеїв Бефи. Звісно, це я з свого боку говорю, але все ж. Мені не сподобалось тут все в цьому плані. Скучно. Два. Моя суб'єктивна думка. Ну, цей мод лише для любителів даного стилю гри, через фундаменти. Концепція дуже устаріла, нецікава і не має ніякого здивування. Оці декілька печатей, які навколо крепи, немає можливості побудувати всі будинки одночасно на базі, або зробити багато ресурсних будівель. Бо їх шість-вісім оцих кружальців. А різних будинків буває десять. І це більше, ніж кружальців. Ой, я дам майже мінімальну оцінку. Із сорока поставлю два, адже не хочу бачити взагалі даний мод. Як для двадцять третього року дуже слабо. Не віриться, що ennorath бере свій початок звідси. Хоч про ennorath в іншому відео. Отак від унилого моду, без ніяких очікувань, все перевернулося до очікування чогось класного і прикольного, але все ж враження до запуску було правдиве. Не раджу вам грати в даний мод, краще подивіться з того, що набрало балів за сімдесят в табличці. Дякую тим, хто дивився. Нам лишилось три моди, напевно найцікавіші, тому чекайте, має бути цікаво. Бережіть себе, бувайте!